Єві було 14, коли її родина опинилась у Чехії. У місцевий восьмий клас пішла з нульовим знанням мови. Тож довелося проходити програму заново і вже чеською. Щоб швидше адаптуватись, Єва разом із молодшим братом ходила на мовні курси. Попри те, що родина не збиралася залишатись у Чехії назавжди, діти були зобов'язані ходити до школи, а отже й вчити мову.
Вона 3 місяці ходила до чеської школи, їй було дуже складно. Мова і мовний бар'єр – то проблема, тому що всі вчителі говорять чеською мовою. І якщо це йдеться про фізику, хімію чи біологію, то не так легко.
Родина восьмикласника Максима Курила з Харкова виїхала до Польщі. У Варшаві є українські школи, але Максим вирішив продовжити навчання з рідними викладачами дистанційно.
Ну, дуже скучаю за однокласниками просто. Кожен день з ними списуюся, там спрашую, як вони. Нормально.
Українські школи для дітей-біженців відкрили в Польщі, Німеччині, Литві та Румунії. Місць, щоправда, на всіх не вистачає. Через війну за кордоном опинилися понад 400 тисяч маленьких українців.
Коли почалася війна, польський уряд створили онлайн-школу для наших українських дітей безкоштовно за українською програмою, щоб дітки, коли повернулися, вони могли, скажімо, успішно адаптуватися до українського навчання, повернутися до нього.
Більшості дітей довелося одночасно тягти дві школи. Зранку вони ходили на місцеві уроки, після обіду підключалися до онлайн-уроків українських вчителів. Навантаження було таке велике, що на сполох забили й закордонні і українські педагоги.
Діти за кордоном менше інтегруються там, ніж їх батьки. Вони якраз ті, хто чекають перемоги вже завтра і мріють повернутися назад. Тому повномасштабне вторгнення перепрошило Україну, перепрошило наш культурний код. І діти, наші підлітки, вони перші, хто є носієм цього культурного коду. Вже неважливо, звідки ти, з якого ти регіону, ти в Україні чи ти за кордоном, ти є частиною одного ціннісного наративу.
В Україні для таких дітей розробили нову форму навчання. Тепер вони можуть вибирати з трьох різних форматів. На дистанційному треба підключатися до всіх уроків. Сімейний дозволяє опановувати матеріал самостійно зі складанням тестів двічі на рік. І нарешті індивідуальний графік, який дає можливість вчити лише ті предмети, яких в іноземній школі не викладають.
Михайлу 10 років. Від початку повномасштабного вторгнення він з мамою живе в Нідерландах. У Гаазі хлопець ходить у сьомий клас звичайної школи.
Нідерландською математика легша. Вона відстає десь на 1-2 класи.
Як ти робиш задачі без знання мови?
Зробив одну задачу, наприклад, на ділення. Я буду робити усі останні на ділення.
У першій половині дня Михайло відвідує мовні курси, а після обіду йде на звичайні уроки. В його класі п'ятеро українців, а ще є діти з Єгипту і Туреччини. Спілкуються всі тільки нідерландською.
Трохи важко вчити нідерландську, тому що правила дуже важкі.
В українській школі хлопець вчиться у сімейному форматі, тобто проходить шкільну програму самостійно і двічі на рік пише з усіх предметів контрольні. Зізнається, писати їх стає дедалі важче.
Я не розумів, що така різниця.
Угу. Бо вас по-іншому вчать.
Я забув все.
Угу.
Вчать справді по-різному. Зокрема, майже не дають домашніх завдань. Натомість часто влаштовують екскурсії та заняття на свіжому повітрі.
Більшість здобутків моєї дитини, ну, крім того, що вона там плюс-мінус зараз там вільно, вже вільніше говорить голландською і вже більше розуміє на уроках історії, географії, біології.
Рівень українських дітей у Нідерландах вважають високим, особливо з природничих наук та математики.
Ми таке вже розв'язували. Сидимо тут, не дуже так і навчаємося. Мені це подобається. Ну і все. На домашку по Україні взагалі немає часу.
Українські діти все знають, вони дуже підготовлені, і це виклик для нас. При цьому в плані поведінки нідерландські діти більш організовані. Тут йдуть до школи з 4 років і вчаться потроху.
Український атестат у Нідерландах дозволяє вступати до університетів прикладних наук і навіть деяких дослідних вишів, тобто прирівнюється до атестату, який дає ліцей. Натомість європейська освіта більше орієнтована на дитину і практичні навички.
Дітей вчать життю, і це дуже круто. Я би запозичила оцей персоналізований підхід до дітей, до її інтересів, до інтересів дитини і до психологічних і фізіологічних потреб.
На стіні у кімнаті Михайла малюнки та різні саморобки. Одну з них створив для української школи. На вигаданих грошах портрет кота, що залишився у Києві. За ним Михайло сумує найбільше. А ще за власною кімнатою, якої в Гаазі в нього немає. Хоч і минуло вже 2 роки, залишатися за кордоном назавжди Валерія та Михайло не хочуть і пов'язують своє подальше життя тільки з Україною.